Так, дивіться, оце нам встановили один ліхтар. Там далі ще два ліхтарі нам встановили. Тут ніколи взагалі з моменту побудови цих будинків взагалі ніколи не було тут світла.
Морок тримав у страху жителів цього подвір'я не один рік. Коли вже зовсім накипіло, пані Оксана звернулась по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради.
Самі розумієте, якщо ви ходите там по вечорах, або там дитину забирати, або зустрічати, або от собаку завели, там з собакою виходити, ну дуже страшно. І наркоманів дуже багато розвелось. І ще взимку, коли почалися оці обстріли та відключення світла, я підписалася на групу Корбана, вирішила написати на пошту. Син сміявся, з мене там дуже сильно сміявся, казав, що ну, ніхто тобі не відповість і ніхто цього не зробить. Чоловік сміявся, казав, що не будуть робити. Кажу, ну я напишу, а там що буде. Ну ось отримала відповідь.
Заявку очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. І вже за тиждень тут встановили три опори з сучасними світлодіодними ліхтарями.
Ми дуже вдячні, і коли телефонували, питали, вам встановили чи ні. Ну, так, це було ну, фантастично.
Жінка вражена миттєвим результатом, тож відправила наступну заявку на оновлення фасаду будинку.
Воно все отак от його троні, воно обсипається, оце от все. Воно там пусте.
Нещодавно подібні роботи проводили по вулиці Титова, 27, Чернявського, 25 та Караваєва, 58А. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, цілодобово залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.